Як ваша дитина оцінює себе сама, як, на її думку, її оцінюють оточуючі, і як ці уявлення співвідносяться між собою? Хочете з'ясувати? Що ж, простий тест.
Для тесту нам потрібно аркуш паперу формату А4, де намальовано 7 сходинок та олівець. Пояснюємо дитині, що на трьох верхніх сходинках стоять гарні, розумні та добрі діти. На трьох нижніх стоять чим гірше, тим нижче дітки. На середній стоять і непогані, і нехороші діти. Запитуємо дитину, покажи, на яку сходинку ти себе поставиш, та поясни, чому. Чому ти себе поставила сюди? Яка ти насправді? Покажи, на яку сходинку тебе поставила мама чи інші оточуючі, та чому. Діти із заниженою самооцінкою та негативним ставленням до себе розміщують себе на трьох нижніх сходинках або й взагалі відмовляються виконувати завдання. Якщо дитина обирає тільки верхні сходинки драбинки, можна вважати, що її самооцінка завищена. Вона не може або не хоче правильно себе оцінити, не помічає своїх недоліків. Якщо значущі люди, на думку дитини, оцінюють її так само, як вона оцінила себе, або дають більш високу оцінку, дитина захищена психологічно та емоційно благополучна.